Вітаю самих найкращих на каналі, і ми з вами знову в магазині АТБ. Подивимось з вами побутову хімію. Дуже багато хороших знижок на побутову хімію. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Усі акції діють по дев'яте включно вересня. Давайте розпочнемо із е, туалетного паперу. Це також необхідна річ. А сніжна панда двошарова чотири штуки сорок дев'ять гривень та сімдесят копійок. Хороша дуже знижка на серветки двошарові сто п'ятдесят штук за двадцять вісім гривень. Це найнижча ціна зараз на даний час на ось ці серветки. В інших магазинах вони набагато дорожчі. Знижка тридцять відсотків на косметичні палички. День у день ватні палички двісті штук за дев'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Також хороша знижка тридцять відсотків на диски косметичні день у день сто двадцять штук в упаковці за двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, також тридцять відсотків знижки на антибактеріальні серветки вологі «Своя лінія». Упаковка йде з клапаном. А, так, шістдесят штук я вже сказав, за двадцять сім гривень. Ну, я заокруглю ті копійки до більшого для зручності. Також обов'язково візьміть. Пелюшки «Своя лінія». Розмір шістдесят на дев'яносто, десять штук в упаковці за ціною сімдесят вісім гривень. Зі знижкою підгузки для дорослих «Своя лінія», десять штук в упаковці. Розмір М сто двадцять дев'ять гривень та розмір Л сто сорок дев'ять гривень. Також підгузки для дорослих «Своя лінія», але вже пакування йде тридцять штук, розмір М триста шістдесят дев'ять гривень та розмір Л триста дев'яносто дев'ять. Зі знижкою підгузки трусики Pampers торгової марки триста сорок п'ять гривень для хлопчиків та для дівчаток. Підгузки трусики Міні-Бі для дівчаток та для хлопчиків зараз також хорошою знижкою за ціною двісті тридцять гривень. Далі буде жіноча гігієна Леді Сені від торгової марки Сені, п'ятнадцять штук, сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою Bella Teens двадцять штук, двадцять чотири п'ятдесят. Bella Classic двадцять штук, двадцять чотири п'ятдесят. Discreet п'ятдесят дві штуки, вісімдесят п'ять гривень. Якщо у вас є картка АТБ, ви можете придбати Libresse п'ятдесят штук за ціною п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою Libresse двадцять штук по ціні тридцять вісім тридцять.
Лідії від Kotex, так, тут п'ятдесят штук за сімдесят два шістдесят. Зі знижкою Bella Teens десять штук за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Так, це цінник, мабуть, не від неї, я вибачаюсь. Це неправильно. Зараз я знайду, якщо вони є. Ось вони. Ось ці. Дивіться, це подвійні. А Bella двадцять штук за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Це хороша ціна. Bella Perfecta шістнадцять штук, п'ятдесят дві гривні. Лібрес десять штук, сорок одна гривня та сорок копійок. Лібрес Night, тут в, в, тут в упаковці десять штук за ціною сорок сім шістдесят. Та Лібрес Night Maxi десять штук за ціною п'ятдесят шість гривень зі знижкою. Зі знижкою зараз можна придбати емульсію для інтимної гігієни. Об'єм чотириста мілілітрів за сорок шість гривень. В акції чоловічий гель три в одному чотириста мілілітрів шістдесят чотири гривні. Зі знижкою мило для рук Тео п'ятдесят гривень сімдесят копійок чотириста мілілітрів. Мило для рук Оливка або ж рожеві квіти п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять тридцять. Ось такий великий кремовий гель для душу Біотон Малина можна придбати за п'ятдесят одну гривню. Зі знижкою ось такі гелі для душа, три аромати на вибір. Тут об'єм чотириста мілілітрів і вони зараз п'ятдесят одна гривня та сімдесят копійок. Хто полюбляє дуру, два аромати на вибір, триста мілілітрів п'ятдесят шість тридцять. В акції ось такий великий крем-гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто вісім тридцять. Зі знижкою зараз а, кремові гелі для душу Dove сімсот п'ятдесят, а, вибачаюсь, двісті п'ятдесят мілілітрів. двісті п'ятдесят мілілітрів за ціною сімдесят дві гривні. В нашому АТБ я бачу тільки три види, але бачу, що на оцій рекламці а, два, фу, наговорив вам, один вид в нашому АТБ, але на рекламці бачу три види. Так що дивіться, є різні аромати. Дитяча зубна паста Лакалут шістдесят шість сімдесят. Тут шістдесят грамів. Зубна паста Sensodyne шістдесят п'ять мілілітрів сорок вісім гривень.
Сенсодин щоденний захист сто мілілітрів за ціною вісімдесят вісім гривень. Також зі знижкою Сенсодин відбілююча сто мілілітрів по ціні дев'яносто три гривні. Відновлення та захист Сенсодин сімдесят п'ять мілілітрів за ціною сто десять гривень. Лакалут Sensitive сто десять гривень шістдесят копійок. Ось ці зубні пасти Pharmadent, вони зараз всі зі знижкою сто мілілітрів. Читайте, який вам більше підходять, і вибирайте. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зубна паста Dental, відбілююча сто мілілітрів сорок одна гривня та сорок копійок. В акції зубна паста Colgate Total сімдесят п'ять мілілітрів сто дванадцять гривень. Зі знижкою можна придбати ополіскувач для ротової порожнини «Своя лінія», також два на вибір, двадцять один сімдесят. Це в нас піна для гоління Арко, тут триста мілілітрів дев'яносто один п'ятдесят. Зі знижкою Арко гель для гоління двісті мілілітрів сто тридцять сім сорок. В акції піна Gillette для гоління триста мілілітрів вісімдесят один сорок. Це дуже хороша ціна ще. Гель для гоління жіночий для чутливої шкіри двісті мілілітрів сто сорок п'ять шістдесят. Після гоління бальзам від Eveline двісті мілілітрів вісімдесят три гривні. Кульковий Нівея вісімдесят дві гривні. А ось кульковий фа буде дешевше шістдесят одна гривня. Також зі знижкою кульковий фа жіночий п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Та Нівея жіноча сімдесят одна гривня тридцять копійок. Зі знижкою антиперспірант сухий Нівея вісімдесят п'ять гривень. Крем для рук алоє або ж олива від Beauty Derm сімдесят п'ять мілілітрів по тридцять сім гривень. Зі знижкою крем для рук «Своя лінія» інжир. Так, скільки тут об'єм не бачу. сорок п'ять сорок. Липка стрічка від мух. чотири штуки в упаковці, тридцять дві гривні та сорок копійок. Можна придбати поштучно. Одна штучка майже дев'ять гривень. А зі знижкою, а, так, а, засіб для боротьби з комахами двісті мілілітрів сорок два шістдесят. Якщо ще не придбали щось від комарів, є своя лінія спрей сто мілілітрів за сорок два тридцять. Зі знижкою рідина з фумігатором від комарів своя лінія шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. І є ще фумігатор з рідиною Рейд за сто тридцять три гривні. Зараз усі змінні балони освіжувача повітря своя лінія зі знижкою сорок дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Від торгової марки Калос шампунь. Об'єм один літр сто двадцять чотири сорок. Зі знижкою шампунь Сйоз чотириста сорок мілілітрів, на який надає об'єм вашому волосю сто двадцять вісім п'ятдесят. Зі знижкою можна придбати шампунь Гліс від Schwarzkopf чотириста мілілітрів сто двадцять три тридцять. Шампуні Head and Shoulders триста мілілітрів сто п'ятдесят п'ять гривень та шампуні Head and Shoulders півлітрові за двісті гривень. сто дві гривні та шістдесят копійок шампуні Шаума. Зі знижкою шампуні Dove тут є великий вибір чотириста мілілітрів за ціною сто двадцять сім гривень. Також можна придбати бальзами ополіскувач Dove, розкішний об'єм двісті мілілітрів за дев'яносто чотири гривні. Для найменших дитячий шампунь Кря-Кря з екстрактом ромашки, гіпоалергенно, без барвників двісті сімдесят мілілітрів тридцять два сімдесят. Зі знижкою зараз а, для миття посуду від торгової марки День у день рідина. Є два аромати на ваш вибір п'ятсот мілілітрів за ціною двадцять дев'ять гривень. А також є точнісінько такий самий, тільки а, у пляшці. Це можна, знаєте, як перший раз купити, а потім вже оці запасочки переливати у цю тару. Також а, зі знижкою тут літр за шістдесят гривень. Хочу показати ось така новинка. Зараз в магазині А Т Б. Написано, що преміум якість, антижир, ефективно очищає. Так, наш виробник вітчизняний за ціною вісімдесят гривень. Хороша знижка на кремовий засіб Сіф, антилимон чи актив лимон. <laughs> А, так, п'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят. Також в акції Сіф спрей антижир п'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять гривень.
Та Сіф спрей антиналіт п'ятсот мілілітрів також сімдесят п'ять гривень. В акції засіб для миття посуду Ріо півлітровий по двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати Фейрі Гранат. Тут об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Його ціна сто дві гривні та п'ятдесят копійок. Стікери для унітазу, дезінфікуючі від Нео. Три штуки в упаковці двадцять сім гривень. Є два аромати, як завжди, на вибір. Зі знижкою сорок відсотків гель для миття унітазу літровий Онікс п'ятдесят одна гривня. Засіб порошок для чищення Ріо п'ятсот грамів лимон двадцять сім гривень. Зі знижкою для миття посуду таблетки дев'ятнадцять штук Фейрі за двісті двадцять гривень. А для прання Старт Power капсули універсальні в упаковці дванадцять штук вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою туалетне каченя для унітазу. А, так, тут дев'ятсот мілілітрів дев'яносто п'ять п'ятдесят. Пральний порошок Savex Color для прання. <laughs> Для прання пральний порошок. Кіло двісті за сто дев'ятнадцять гривень. Savex триста грамів тридцять гривень. Порошок Wash Color п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою Savex три кілограми вагою двісті п'ятдесят дев'ять гривень автомат. Гала для ручного прання, морська свіжість триста грамів тридцять дві гривні. Дуже хороша ціна на ось цей гель універсальний Wash and Free. Тут два кілограми для ручного або ж для автомат машини підходить. вісімдесят п'ять гривень зараз. Універсальний гель для прання Grünwald вагою два сто, сто дванадцять сорок. Гель для кольорового прання Фресіні. Тут об'єм літр п'ятсот, сто три шістдесят. Зі знижкою рідке мило господарське літрове, розумний вибір за тридцять сім гривень. Зі знижкою мило проти плям сто сорок грамів за ціною двадцять гривень та шістдесят копійок. В акції зараз Велс, це кисневий плямовивідник, кілограм, можна використовувати для ручного та для автомат-машини дев'яносто три гривні. Оксі, плямовивідник для кольорових речей, також або ж для автомат-машини, або ж для ручного прання двадцять гривень та п'ятдесят копійок.
Персоль, відбілювач кисневий без хлору двісті грамів сімнадцять п'ятдесят. Зі знижкою Ваніш. Так. Що він тут? Екстра гігієна, засіб для видалення плям. Засіб для видалення плям п'ятсот мілілітрів сто двадцять гривень. Пральний порошок Лоск вагою два чотириста автомат двісті сімдесят чотири. В акції Ariel Color вага два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті сорок чотири гривні. Порошок Персіл кіло двісті сто вісімдесят гривень та сорок копійок. Є ще Персіл вагою чотири кілограми п'ятсот три гривні. Не забудьте за кондиціонер Фельче Азура. Тут два літри за сто шістдесят гривень. Будь-який перволь для прання літровий двісті шість тридцять. Я вам бажаю всього найкращого. З вами зустрінемося в інших відео. Дочекайтеся, нехай у вас все буде гаразд.